Уявіть, багатоповерхівки прямо під злітною смугою львівського аеропорту. Чи зможе він в майбутньому відновити роботу і так, щоб без перебоїв? Сьогодні розберемо оновлений генеральний план села Сокільники, ризики для аеропорту та наслідки для всієї інфраструктури Львова. Я Роман Смоляр і ви на каналі Львів24. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити важливі питання з життя нашого міста. Розроблено новий генплан села Сокільники. Він передбачає масштабну багатоквартирну житлову забудову аж до 136 гектарів, і населення може зрости з 10 до майже 50 тисяч мешканців. Фактично місто замість села. Такі дані озвучив головний архітектор Львова Антон Коломєйцев на робочій групі у Львівській міській раді 11 серпня. Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького також висловлює серйозне занепокоєння. Забудова понад 50 гектарів із розрахунком населення 14 тисяч осіб розміщується в межах шумових зон Б і В, тобто там, де рівень шуму може сягати до 85 децибел. Це потенційна довгострокова загроза повноцінному функціонуванню летовища.
Це було перше таке вступне засідання. Ми окреслили суть проблеми, яка постала перед громадою міста Львова, перед навколишніми громадами. Була доповідь головного архітектора міста, де він, власне, показав цю проблематику, яка є, <clears throat> показав ці негативні потенційно наслідки, які може отримати громада міста Львова. Це навантаження на транспортну інфраструктуру, це навантаження на освітню інфраструктуру, це є проблеми, які отримає міжнародний аеропорт Львів від того, що біля його фактично меж буде багатоквартирна забудова, і представники аеропорту чітко висловили свою позицію, що вони не підтримують забудову житлом на своїх межах. Так само ми послухали Сокільники, ми обмінялися думками. Я вважаю, що вийшла доволі конструктивна розмова, і, звичайно, що вона є не остання.
Існують ще зони зашумлення, там на 5 дБ нижче, там зона В, зона Б, в якій генпланом вже передбачається забудова житлова. Але, скажімо, в цих зонах забудовникам треба вжити заходи шумопониження, порядка 25-30 дБ пониження. Чи вони будуть враховані, оце, я думаю, основне питання. Тобто заселити масу людей без врахування, без гарантування, що будуть заходи шумопониження вжиті, ну це Може статися так, що наш аеропорт, який на сьогоднішній день є цілодобове використання, перетвориться лише на денне, оскільки навколо буде житлова забудова і мешканці будуть скаржитися.
У Львівській міській раді теж зауваження. За прогнозами управління транспорту, до Львова перемістяться ще 25 тисяч автомобілів. І як наслідок масштабного росту населення і недостатніх доріг та об'їздів. Сокільницька сільська рада заперечує загрозу. Голова села Тарас Сулимко заявив, що генплан розроблено з дотриманням авіаційних вимог і всі смуги та обмеження враховані, а папір із відсутністю зауваження аеропорту ніби підтверджує це. Давайте поясню простими словами, зокрема, що таке шумові зони аеропорту. Територія довкола летовища поділяється на спеціальні зони, які визначають рівень авіаційного шуму. Зона Б та зона В – це ділянки з підвищеним акустичним навантаженням. Тут рівень шуму від злетів і посадок може сягати 85 децибелів. Для порівняння це як працюючий відбійний молоток поруч або гучний рух транспорту під вікнами цілодобово. У таких зонах житлове будівництво дозволене лише за умови встановлення потужних шумозахисних екранів зі спеціальних матеріалів. Якщо цього не зробити, мешканці отримають проблеми зі сном, тиском, нервовою системою. Саме тому авіаційні служби кажуть, житло під літаком – це не про дискомфорт, а ризик для здоров'я тисяч людей.
Значить, якщо пролітає один літак за день, це буде один рівень шуму. А якщо буде літати 20-30 літаків, то ще вони будуть літати в нічний час, то ви собі можете уявити, які умови життєдіяльності будуть тих людей, які можуть бути розташовані в тих житлових будинках, які потрапляють в зону негативного впливу. Шум нормується не тільки в приміщеннях, шум нормується на території. Тому якщо ми собі уявляємо дитячий садочок, який розташований в зоні Б, і дітки гуляють на вулиці, а ми від того плануємо якісь екрани, так, невідомо, який літак летить зверху, а екран у нас по горизонталі. Тобто є питання, які, безумовно, потребують доопрацювання.
А тепер кілька цифр про аеропорт. Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького має одну злітну посадкову смугу завдовжки 3305 метрів і шириною 45 метрів. Це дозволяє приймати великі далекомагістральні літаки, включно з Boeing та Airbus. До повномасштабної війни аеропорт працював у режимі понад мільйон пасажирів на рік. У 2019-му, перед пандемією COVID, він обслужив рекордні 2,2 мільйона пасажирів та понад 18 тисяч рейсів. Це найбільший регіональний аеропорт України після Києва.
Львів був головним західним авіаційним хабом. Сюди літали авіакомпанії з Польщі, Німеччини, Австрії, Великобританії, Туреччини, країн Балтії, міжнародні авіакомпанії Ryanair, Wizz Air, LOT, Air Baltic. Також працювали українські перевізники, міжнародні авіалінії України та SkyUp. Аеропорт міг і мав розвиватися далі, але повномасштабне вторгнення з 2022 року зупинило всі цивільні польоти. Летовище залишається в режимі простою, і питання майбутнього розвитку напряму залежить від того, чи не вплинуть на його повноцінну роботу нові житлові квартали під боком. Розбудова Сокільників передбачає десятки тисяч нових мешканців. Це значить, тисячі автомобілів щодня в'їжджатимуть у Львів. Уже сьогодні траси на в'їздах з Пустомитівського напрямку стоять у заторах. Для повноцінного життя такої кількості людей потрібна ціла нова інфраструктура. Мінімум 9 нових шкіл та 10 дитячих садочків, розширення вуличної мережі і об'їзних доріг, нові маршрути громадського транспорту, додаткові лікарні, поліклініки, комунальні служби.
Хоч генплан прийнятий, але розуміння, як буде функціонувати мобільність і як люди будуть пересуватися, немає. Ми хочемо зрозуміти, яким чином Сокільники вибудують освітню мережу, а щоб цей генплан запрацював, треба 10 садочків і 9 шкіл. Хто їх буде будувати? Село чи інвестори? Відповіді на це питання нема. Питання інженерії, яким чином, власне, буде функціонувати водопостачання, водовідведення, чи хтось в це питання вникав, так виглядає, що немає. Ми дали відповідні доручення. Так само ми почали говорити про екологічні проблеми.
Львівська міська рада прямо каже, зараз у бюджеті міста немає коштів, щоб утримувати такий приріст мешканців із сусідньої громади. Тобто забудовники отримають прибутки, а тягар на дороги, школи та лікарні ляже на плечі львів'ян. Отже, картина виглядає так. Житлова забудова в зонах підвищеного авіаційного шуму – це ризик для здоров'я і для роботи аеропорту. Стрімке зростання населення Сокільників без планування інфраструктури створить транспортний колапс. А від цього страждатиме весь Львів. Рішення тут може бути лише одне – відкритий діалог між Сокільницькою сільрадою, Львівською громадою та державними службами. Бо від того, як ми зараз сплануємо територію, залежить розвиток цілого регіону на десятиліття вперед.
Ми своєю робочою групою, власне, прийняли рішення звернутися до депутатів Львівської районної ради, в яких на розгляді є проект рішення про збільшення меж населеного пункту Сокільник, а без того рішення реалізувати генплан буде неможливо, то ми до них звернемося з проханням призупинити розгляд цього питання, поки наша робоча група не попрацює, щоб просто не наробити біди. Тобто це питання дуже серйозне, воно може створити для львів'ян і для наших нащадків дуже багато проблем.
Знаєте, це вже не просто суперечка про генплан, це питання про те, як це вплине на Львів завтра. Чи замість залишитись містом розвитку і відкритих можливостей це спричинить вічні затори і втрату важливої інфраструктури. Дуже хочеться, щоб рішення ухвалювали з думкою про людей, про наше з вами майбутнє. Тож давайте обговорювати разом. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. І, звісно, підписуйтесь на Львів 24 і діліться цим відео з друзями. Ми тут, аби пояснювати і тримати руку на пульсі, а ви з нами, аби робити Львів кращим. Побачимось!